Святий Єфрем Сирін, Псалом 71. Несталість волі і непостійність рішучості, страшний і жахливий день суду Твого, Спасителю наш, коли відкриються гріховні таємниці. Тремчу, Господи, і охоплююсь жахом, бо гріхи мої перевищили міру. Будь мені милостивий по щедротах Твоїх, о благий і милосердний. Дивлюся я, Господи, на свої гріхи і зітхаю, бачачи їхню численність. Уви, як мене спіткала така безсталість! Язик мій говорить прекрасно, а поведінка моя – сором і безчестя. Горе мені в той день, коли відкриються таємниці. Дуже гарні слова мої для інших, а діла мої огидні. Інших я повчаю в світі, а сам, нещасний, віддаюся пристрастям. Усі дні мої минули і зникли у гріхах, і жодного дня я не служив правді. Ледь почну з наміром більше не грішити, як приходить лукавий і ловить мене у свої тенета ненавистю моєю. Горе мені, бо я добровільно попадаю в сіті його. Коли бачу, що хтось згрішив, то виступаю як праведник і мораліст. Бачу, що інший грішить, сміюся й кепкую з нього. Але ось виявляються й мої беззаконня, і я засоромлююся. О, краще було б мені не народжуватись на світ. Тоді не розв'язав би я цей тлінний світ, не бачив би його, не став би винним, не споплюжив би себе гріхами і не боявся б мук, суду і страждань. Ледь-но даю обітницю принести покаяння, знову повертаюся і падаю в ті самі гріхи. Радіє мені час, проведений у гріху, і думаю, що роблю добре. Горе мені. Досі не пам'ятаю, що мене чекає геєна. Лукава воля моя винна в гріхах моїх, бо коли згрішу, провину звалюю на сатану. Але горе мені, бо я причина своїх гріхів. Лукавий не змусить мене грішити насильно, я грішу за власною волею. Помилуй мене, Господи, милосердний і щедрий, прости мені провини мої через безмір Твоєї благості. Прийми, Господи, сльози, що приношу Тобі багато, і очисти мене від гріхів, як грішника. Усвідомлюю, Господи, що згрішив, та ввергаю себе під щедроти Твої.